Друзі, усім привіт! Сьогодні трохи виїхали на свої поля. Беремо, працюємо, проводимо оранку. Бачите. Трактор МТЗ КИЙ 14 820 і польський плуг Unia 3-30. Ось така виходить в нас оранка. Ну, скажу, в принципі, непогано. Орить досить добре. Землю бере, перекидає. Правда, трохи поверха є трава. Добре не приорює, бачите, ось ці буряни. Все одно, бачите, поверха лишає. Ну, в цілому, скажу так, в принципі, непогано. Досить рівненько. Хоча сама оранка, вона є важкою, бо бачите, земля мокра. Земля взагалі як пластилін. Ось подивіться. У нас ці дощі, що не донедавна падали. 3 тижні, можна сказати, дощі кожен день. Земля натягнула вологи і оранка, друзі, дуже важка. Хоча, бачите, я тут взяв, подискував. Був пару днів назад приїхався дисковою бороною бомет. Взяв, подискував. Все одно воно зараз трактору набагато простіше орати. Верхній шар землі все одно я передискував так до 10 сантиметрів. Земля вже така більш пухка. І ось так, друзі, бере орить. Зараз візьмемо ці поля, переоримо. Хай, не знаю, може з 2-3 дня постоїть. Земля трохи най візьме, підсохне. Пізніше візьму культиватор. Поїду покультивірую ці поля. Ну, зроблю так, як передпосівну культивацію. І хочу засіяти пшениці, друзі. Хочу трохи посіяти пшениці. А решта поля, які там в мене є, просто візьму переору і напевно, що буде все стояти до весни. Думав взагалі все взяти пшеницею і засіяти, ну не буду. Посію там трохи, так, сугубо для себе, для своїх потреб, а решта поля візьму, все залишу. Хай стоїть, а там вже весною будемо дивитися, що будемо сіяти. Якщо все поміняється в кращу сторону, може трохи ціна на зерно підніметься, то кукурудзу посіємо, може сою, може трохи соняшника засію.
Якщо буде все погано, то не знаю, напевно, що гречку або щось таке буду сіяти, щоб по затратах дуже, щоб дуже на це все не йшло багато грошей. Цього року, бачите, ціни на зерно в принципі немає. Затрати на все, на солярку, на мінеральні добрива. За оренду треба заплатити і дуже, якщо чесно, нічого не лишається. Ось така, друзі, у нас виходить оранка. Так, бере цей плуг, орить, бачите. Ну, в принципі, непогано, бачите, як перекидає землю, швидкість. Є. Я ще на цього плуга зняв ось зверху ці кутосйоми. Він тепер почав ще краще орати, ну, більша швидкість. І хочу довантажувач зробити на трактор. Я вже, в принципі, зробив, вирізав там, ну, з пластини. Тільки що треба там дещо виточити і все. Хочу, друзі, поставити довантажувач і думаю, з довантажувачем ще буде краще орати, буде більша швидкість, буде менше трактор пробуксовував. І, ну, думаю, ви знаєте, які плюси від довантажувача. Ось така, друзі, у нас оранка. Так, друзі, беремо вже, закінчуємо цей кусок поля, бачите, вже доорюємо. А ну давайте напишіть в коментарях, там, не знаю, звертаюсь до спеціалістів, який буде кращий плуг, ось цей польський Unia 3-30, ну не знаю, на нього ще кажуть Бомет, чи краще ПЛН 3x35. Що, друзі, буде краще? Давайте там в коментарях напишіть свою думку. В принципі, по ціні, якщо купляти, розглядати, ну, беушний варіант, по ціні вони будуть коштувати одинаково. Що цей, ну, польський чи ось ПЛН, ціна на них десь буде в районі 400-700 доларів. Давайте напишіть свою думку, що буде краще. Ось бачите, ось так він, друзі, ось зорав, переорав, друзі, мені землю.